Кращий світовий досвід, накладений на сучасні технології, приправлений власними інноваційними розробками. До ведення молочного скотарства у Сварозі підходять надзвичайно серйозно, адже це один із стратегічних напрямків діяльності корпорації. Дослідження роботи передових компаній як в Україні, так і за її межами, аналіз їх досягнень, визначення переваг дозволило створити оптимальні умови для утримання, доїння та відгодівлі корів, що забезпечило максимальні показники молочного виробництва. Найкращі технології втілено у сучасному молочному комплексі села Велика Ведмедівка Шепетівського району. Це чотири корівники, доїльний зал, приміщення для утримання телят та пологовий відділ. Комплекс оснащено висококласним італійським обладнанням, що пришвидшує і полегшує процес доїння, сприяючи здоров'ю тварин та отримання молока вищого гатунку. Тут автоматизовано всі основні виробничі процеси. Одна із переваг – це можливість проводити постійний моніторинг стада корів і виявляти найменші відхилення у стані їх здоров'я.
Орієнтовно на п'ятсот голів збільшили поголів'я дійного стада дуже серйозно, десь майже на двадцять відсотків збільшили продуктивність тварин. Маємо вже серйозні досягнення. По окремих фермах вже вийшли за показник шість тисяч надоїв на корову, тобто це для України дуже, дуже непоганий показник. Тихенько будуємось, розширяємось, дуже багато впроваджено технологічно нових прийомів в роботі. Вдалося значно знизити собівартість виробництва продукції, як молока, так і яловичини.
Отримане молоко є сертифікованим, високоякісним, екологічно чистим продуктом. Його можна використовувати у виготовленні дитячого харчування.
З сорока тонн молока, яке на сьогоднішній день виробляється корпорацією, десь сімдесят відсотків відповідає вищому гатунку і орієнтовно десять тонн молока, тобто двадцять п'ять відсотків від загальної кількості, пройшли тестування, випробування, отримали сертифікат на виробництво продукції дитячого харчування. Це дуже важливо як для нас, як для виробника, так і я думаю, що в державному масштабі це важливо, тому що якісного молока ми в Україні на сьогоднішній день практично немає.
Ми плануємо розвивати цей напрямок будівництвом на нашому сучасному комплексі в Медведівці молокопереробного модулю, який буде виробляти супервисокоякісне дитяче харчування. Безпосередньо насамперед для нашого внутрішнього ринку, щоб наші діти могли споживати не якісь синтетичні штучні продукти, особливо які завозять з-за кордону, вони нам не потрібні. Я думаю, що в скорому часі наші діти зможуть отримати наш український продукт високої якості, яка не просто відповідає світовим стандартам, а буде їх перевищувати.
М'ясне скотарство – один із нових напрямків діяльності корпорації, який інтенсивно розвивається. Для розведення було обрано спеціальні породи тварин, основними характеристиками яких є гарні м'ясні якості, висока продуктивність, енергія росту, генетичний потенціал. Ці породи найкраще пристосовані для розведення саме у наших умовах. Впровадження сучасних маловитратних та енергозберігаючих технологій, раціональне використання пасовищ та ефективна організація відгодівлі дозволяє значно знизити витрати на виробництво м'ясної продукції та піднятися на високий рівень рентабельності.
Якщо ми говоримо за виробництво м'яса яловичини, то сьогодні важливою складовою це вихід на а, якраз Близький Схід по експорту. Вони потребують нашого м'яса, нашої якості м'яса, і тому сьогодні цей процес активно розвивається. Я думаю, що з дві тисячі десятого року ми плануємо розпочати постійні активні поставки на Близький Схід.
Одним з таких яскравих прикладів впровадження інвестицій і інновацій у тваринництво є підприємство корпорації «Сварог Вест Груп», яке на сьогодні, на сьогоднішній день <clears throat> є одним з провідних, одна з провідних компаній, яка працює на захід, на Західній Україні по виробництву високоякісної <clears throat> і безпечної для харчування продукції, виробництва це молока і м'яса.